Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, влади військо і що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, отця Степана, Василя, Галину, рабів Божих, Івана, Юрія, Роксолану, Вероніку, Матвійчика, Славу, Ярослава, Ірину, Миколу, Віталіка, Юрійчика, Даниїла, Олександра, рабів Божих, Ларису, Ярославу, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, воїна Віктора, воїна Володимира, Рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію, з родиною Оксану, з родиною Наталію, з родиною Ірину, з родиною Уляну, з родиною Тетяну, з родиною Марію, з родиною Оксану, з родиною Ярослава, з родиною рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана Василя, Галину, Ярослава, Тетяну, Анну, Михайла, Івана, Ігоря, Любу, Наталію, рабів Божих воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, рабів Божих Софію, Світлану, Володимира, Степана, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Марину, Олену, Віктора, Надію, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста з родиною, Лесю, Болящу, Болящу Славу, рабів Божих Назарія, Андрія, Ірину, Оксану, Григорія, рабів Божих Івана, Тараса, Євгенія, рабів Божих Любов, Людмилу, Ігоря, Анну, Назарія, рабів Божих Олега, е, Світ... Світлану, Ірину, е, Ігоря, Ігоря, Василя, Назара, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Болящого Володимира, Ірину, Андрія, Катерину, Максима, Злату, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, монаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Костянтина, Олега, Павла, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Дану, Оксану, Миколу, Оксану, Оксану, Олю, отця Стефана, Любов, Мирослава, Ірину, Лесю, Степана, Андрія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартину, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Ніколь, Марію, Іванну, Олесю, Володимира, Ігоря, Сергія, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Ірину, Романа, Романа, Світлану, Кирилу, Захара, Тетяну, Анатолія, Анатолія, Олену, Арину, Настю, Анну, Ольгу, Анатолія, Надію, рабів Божих Олену, Іванну, Анастасію, Владиславу, Наталію, Ореста, рабів Божих, Уродинницю Зіновію рабів Божих, Зіновію Володимира, Ярину, Олександра, Михайла, Володимира, Михайлину, Соломію рабів Божих, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Ореста, Богдана, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Любов, Олександра, Оксану, Дарину, рабів Божих, отця Стефана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Константина, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Ірину, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, <clears throat> Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, Воїнів, Олександра, Богдана, Івана, Миколая, Андрія, Василя, Ігоря, Романа, Тетяну, Кирила, Романа, Сергія, Василя, рабів Божих Володимира, Рустема, Валерія, Сергія, Тараса, Тетяну, рабів Божих Тетяну, Ніну, Ольгу, рабів Божих Богдана, Христину, Ігоря, Галину, Оксану, Тетяну, Оксану, Степана, Івана, рабів Божих, е, воїна Ігоря, воїна Ігоря, воїна Івана, рабів Божих, Болящу Марію, Юганю Володимира, Галину, Надію, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Болящу Анну, Болящого Євгенія, Тетяну, Тетяну, Євгенія, Ларису, рабів Божих, Михайла з родиною Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, рабів Божих Оксану з родиною Наталію з родиною Галину з родиною Тетяну з родиною Михайла з родиною Павла з родиною Роксану з родиною Оксану з родиною Ірину з родиною Олену з родиною Наталію з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили все милостиве, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в чистому храмі цьому, за тих, що трудяться і співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милосердний чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.